Так, друзі, мої вітання. Так, сьогодні у нас мова піде про годівнички. Так як вже у нас прийшла пора медозбору, вже сезон скоро закінчується, скоро будуть проводитися різні профілактичні роботи, лікування бджілок, підкормка бджілок, готуємось до зимівлі. І певна річ, у нас для цього знадобляться годівнички, якими ми будемо користуватись на пасіці. Будь то медове сито, чи там сиропчик, який ми будемо підкормлювати. От. І в даному випадку я вирішив для себе зробити два отаких от типи годівничок рамкових під рутовську систему та під дадановську систему. От, рутовська годівничка об'ємом 2,5 літра, також дадановська годівничка об'ємом 3,5 літра. Так, друзі, дивіться, звичайно, тими годівничками я вас здивувати якби не зможу. Я не намагаюся вас насправді здивувати. Просто хочу розказати, чому я зупинився на дерев'яних годівничках. Тому що є такі ж самі годівнички, тільки пластмасові. От. Але насправді дерев'яна годівничка має декілька переваг перед пластиковою. О, дивіться, почнемо, наприклад, з пластику. Пластик у нас буває, ну, якби харчовий, він трошки дорожчий буде. Також буде там вторинної переробки, звісно, він буде дешевший. Але він буде такий, ну, не дуже приємний на запах, скажімо так. От, і вам вже буде вирішувати, яку ви там будете годівничку купляти, там, чи трохи дешевшу, чи трошки дорожчу. От. Я вирішив зробити дерев'яні годівнички, які екологічно чисті є. З фанери, немає тут нічого лишнього. От, то є якби одна така важлива перевага перед пластиковою. Ще немало важливою перевагою є сам матеріал. Тобто поверхня даної годівнички дерев'яної, вона є така шершава, і коли бджілка опускається вниз за кормом, у неї потім є можливість спокійно піднятися вверх. На відміну від пластикових, були випадки, коли бджілка опускалась за кормами і потім, не маючи можливості піднятися наверх, гинула в даній кормушці. От, я вважаю, що то є неприпустимо. Звичайно, там досвідчені пасічники викручували з тих ситуацій, вони там опускали якісь гілочки, по яких там піднімалися вже бджілочки. Але я, наприклад, ну, не хочу таких експериментів, я би не хотів, щоб я, прийшовши на пасіку і побачив там енну кількість, ну, загинувших бджілок. Тому я для себе вирішив зробити ось такі от дерев'яні.
годівнички, так? Дивіться, для комфортного попадання в саму годівничку, так як вона у нас буде в одній плоскості з рамочками, і потім це все буде закриватись холстиком. Я зробив тут дану таку фрезеровочку, щоб бджілочка могла туди попасти всередину. Також тут я зробив такий розділювач, щоб можна було спокійно там не переживати, що втратиться з часом геометрія. Також за той розділювач можна, напевно, буде піднімати вверх ту годівничку. От. Так що, друзі, ось такі от дві годівнички я для себе виготовив. От. Я думаю, що у вас будуть виникати запитання, наскільки оті вушка будуть міцними, чи вона не буде протікати. От. Я зараз вам буду намагатися дати повністю всі відповіді. В якості відповідей ми проведемо експеримент. Так що давайте, погнали. Так, друзі, дивіться, встановлюємо одну годівничку дадановську, іншу рутовську. От. Зараз я їх хочу нагрузити акумулятором. Вага даного акумулятора складає 19 кг 200 грам. От сумарне навантаження у нас буде 19 кг. На кожну рамочку нам приходить в середньому по 10 кг. Так, тепер на протікання. Тут у мене є в чайнику майже 3 літра води. Зараз я хочу налити в рутовську рамочку. Ой, 3 літра. Немає тут 3 літрів в чайнику. Тут майже 2 літри води, а не 3. Ну от. От у нас є нагрузка, акумулятор майже 20 кг. Плюс в даній рамочці є 2 літра води. Так, зараз дивимось, що у нас з рамочкою відбувається. Оп. Так. Ну, досить непогано, я вважаю. Так як сиропчик у нас потім в'язкість в нього набагато більша, а випробовування водою у нас дана годівничка вже пройшла. Так що я вважаю, що все добре. І я зміг вам дати відповідь на питання.
Так, друзі, от у нас є рутовська годівничка, також дадановська. Рута на 2,5, дадановська на 3,5. В даних годівничках я знайшов для себе ряд переваг, тому й на них і зупинився. Хотілося б почути від вас, яким годівничкам надаєте перевагу ви. Так що в коментарях озвучуйте, будь ласка. А зараз, якщо вам сподобався мій варіант годівнички, ставимо вподобайку, також підписуємось на канал. Давайте всім па-па!